А ви знали? Вперше згадується 1565 року як село, що входило до складу Литовського Великого князівства. Б. А. Ніконов відносить цей топонім до тих, що утворилися від імені перших поселенців, у цьому випадку на прізвище Баран. Народний переказ виводить назву від найменування роду діяльності мешканців. Здавна тут виготовляли посуд декоративний, оздоблений прикрасами та кольоровою поливою, зокрема так звані баранці. Коли вибухнула визвольна війна українського народу проти польської шляхти 1648 року, чимало жителів Баранівки поповнило повстанські загони Максима Кривоноса, який вів своє військо з Бердичева на Полонне. У 1802 році тут було побудовано порцеляновий завод на кошти французьких підприємців братів Мезерів. У жовтні 1941-го відбувся масовий розстріл євреїв. У листопаді всіх інших було зігнано у трудовий табір. 6 січня 1942 року у Баранівці було розстріляно 594 євреїв з навколишніх сіл. У місті працюють 12 промислових підприємств різних форм власності, понад 20 приватних фірм і 3 комунальні підприємства, які виробляють продукцію і надають різноманітні послуги. Баранівка є центром виробництва порцелянової продукції. Також є харчова промисловість. Баранівці пишаються своїм земляком Віталієм Аркадійовичем Гасюком, кіборгом, захисником Донецького аеропорту, нагородженим посмертно орденом за мужність третього ступеня, медаллю за жертовність і любов до України та нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту. Історію якого міста ви хочете почути наступним?